Якщо я ходжу до греко-католицької церкви, а моя мама ходила до православної, і після її смерті на дев'ятий день була служба Божа в православній церкві, і я пішла до сповіді, і православний священик спитав мене, до якої церкви ходжу я. Я відповіла, що до греко-католицької. Він мені сказав, я вас сповідаю, але причастя не дам. Чи правильно він поступив? Дякую. Дякую вам за ваш коментар і сподіваюся, ви з відкритим серцем послухаєте мою відповідь, оскільки ви питаєтеся, я відповідаю. Ми, здається, проговорювали це вже не один раз, ну але repetitio mater studiorum, як казали стародавні римляни. Е, значить так, куди вам ходити, це е, справа ваша і вирішувати вам, не мені. Е, натомість, якщо ви вирішили, то вам вже потрібно триматися того, що ви вирішили. Не можна всидіти одночасно на двох стільцях. І туди, і сюди. Так, служба Божа в православних та в греко-католиків схожа. Але немає канонічного єднання. І все-таки це різні церкви. Е, давайте ще інакше. Ті люди, бо ми зараз будемо наступні питання проробляти, які пишуть про те, що а яка різниця, різниці ніякої немає, то я лише зараз засигналізую і скажу про те, що протягом історії церкви дуже багато людей віддали своє життя за єдність церкві. І для них це було важливо. І для нас з вами це має бути важливо. Повертаючись до вашого питання, чи правильно, чи неправильно зробив цей священник, мені судити не має як. Тому що, що має робити православний священник, про це я не маю казати, що він має робити. Бо він православний священник, і в нього є свої правила. Я скажу про те, що якби це було в католицькій церкві, то це було би так само. Тобто людині потрібно вирішитися, їй потрібно обдумати, ким вона є. Православною чи католичкою, римо чи греко, чи вірмено. Але неможливо бути і там, і там, бо яка різниця? Ні, різниця є. І повірте, дуже велика. Тепер далі. Бувають винятки. Які? Ну, наприклад, війна. І е, Римо-католицька церква в Польщі, нашій сусідній, яка нам простягнула руку допомоги в цей дуже скрутний момент, е, прийняли таке рішення, що українці, які, наприклад, є православними, можуть ходити на службу, сповідатися і причащатися. Але ще раз кажу, це зумовлено не тим, що яка різниця, Бог один. Ні. Бог то один. Але церква не одна. Вона поділена. І ця схизма досі триває. На жаль, але вона триває. Де-факто.
Тому е, це продиктовано війною. Натомість, у вашому випадку, наскільки я розумію, ви є в Україні і ви маєте можливість ходити на греко-католицьку літургію. Тому різниця є, різниця є. Е, сподіваюся, я відповів на ваше питання. Бажаю вам визначитися, до якої конфесії ви хочете таки ходити, вирішити і бути послідовною людиною.